Я українка, я канадка, американка, українка. І це для мене дуже нормально, дуже натурально, що я можу виражити цю музику з моїм любимим музикантами Київської камерати. І що я тут, на цій філармонії, це для нас великий честь. Ми пишаємося тим, що ми можемо. Я, може бути, мені здається, що це перший раз, що буде серйозна класична музика українська на сцені філармонії. Це дуже-дуже важливо і великий честь. Дякую, що ви тут з нами за підтримку України. Це дуже важливо мені, що я покажу публіку в Германії, в Америці, куди я, що українська музика дуже жива, дуже важлива зараз. Більше все, що ми всі вместе і граємо серце України, серце і we transmit в світу.
Цей концерт унікальний тим, що це є концерт виключно з української музики, з кращого, що є у нас. Ми хотіли показати саме нашу культуру, нашу музику публіці. І для Київської камерати це є дебют. Дебют з Керрі-Лінн Вілсон на сцені Берлінської філармонії. Київська камерата, вона була колись створена саме для виконання, популяризації українських композиторів. І наша місія – просувати нашу музику і грати її не тільки вдома, але й за кордоном. І ідея відбирали твори, це, безумовно, Керрі-Лінн Вілсон і я, як директор Київської камерати. Безумовно, ми мали дискусію стосовно того, що буде краще для берлінської публіки. І ми намагались показати різних композиторів, різного часу, різних жанрів, щоб це було якомога цікавіше для публіки. Це була ідея Керрі-Лінн Вілсон. І насправді я їй надзвичайно вдячна за її таке дуже щире бажання відкривати для себе українську музику і виконувати її скрізь, скрізь, де можна. Керрі-Лінн намагається поставити твори українських композиторів, і я вважаю, що це Ну, велика допомога нам, тому що одна справа, коли грають українські артисти, а наша мрія, щоб нашу музику стали грати зірки міжнародні з інших країн, які би хотіли включати в свій репертуар твори наших українських композиторів.
Ну, вже так і відбувається майже.
Так, безумовно. Безумовно, війна – це величезна трагедія, але завдяки війні величезний інтерес до України, до її культури і, в частності, до її музики. І в світі більше знають і більше виконують українську музику, що мене дуже-дуже тішить. І ми сьогодні <laughs> так само будемо славні в своїй традиції і будемо радувати публіку творами українських композиторів.